Усім привіт! Це програма Hello Body. Я Маргарита Кравченко, хореограф, фітнес-тренер та тренер з напрямку стретчинг. Сьогодні ми з вами зробимо вправи на сідниці. Я думаю, ви зі мною погодитесь, що це саме та частина тіла, яку майже всі хочуть вдосконалити. Тому ми почнемо з комплексу вправ. Ви можете регулювати його кількість, ви можете виконувати його з різною амплітудою, з різною швидкістю, але головне дотримуватися послідовності. Зараз ми з вами зробимо 15 присідань. Звичайні присідання до паралелі з полом. Догори ми підводимося і затискаємо сідниці. І так ми виконуємо 15. І поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І залишилось 5, ще 4, 3, 2, 1. І без зупину ми виконуємо 3 пружинки догори. Ще 3 догори. 3, 4. Також 15. 5, 6, 7, 8. Вже відчуваємо усе. 9, 10. Залишилось 5, 4, 3, 2, 1. Не забуваємо дихати і виконуємо 15 присідань. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 4, 3, 2, 1. І остання 15. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5 останні, 4, 3, 2, 1. І догори. Добре. Відновлюємо дихання. Догори. І зжали усе. Ще 2. І видих. І вдих. Видих. Вдих. Видих. Цей комплекс ви можете зробити 2, 3, 4 рази. Комусь хочеться ще, ще і ще, але для закріплення результату ми спускаємося донизу, встаємо колінами та й долонями, не використовуємо поясницю, вона в нас статична. І зараз у нас буде права райдуга. Одна нога вирівнюється. І нею ми робимо так звану райдугу. Також ми робимо 15 разів. Малюємо її якомога вище. Обов'язково, повільно. 4, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Зробили. Наступне, тією ж ногою ми виконуємо пульсацію догори. 15 секунд. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Вже відчуваємо м'язи сідниць. Добре. І залишили у верхній точці.
Добре. І сідаємо саме сідницями, сідаємо на п'яти, розтягуємо м'язи і продовжуємо на наступну ногу. Те ж саме вирівняли і поїхали райдуга. Раз. Догори. Висока райдуга. Повільно. 5, 6, 7, 8, 9, 10, ще 5, 4, 3, 2, 1. Не зупиняючись, робимо пружиністі рухи догори. Раз, два, три, чотири, п'ять, ще 10, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Затримали на горі. 6, 7, 8, 9, 10. І сідаємо знову на п'яти. Розтягуємо, вирівнюємо дихання. Добре. Для наступної вправи ми з вами займаємо положення боком. Наші ноги з корпусом під кутом 90 градусів. Наші коліна також під кутом 90 градусів. Ми собі лежимо, начебто все добре. Ногу вирівнюємо чи не вирівнюємо. Як вам більш сподобається. Спочатку починаємо зі согнутим коліном. Ми розводимо ноги. У нас добре вмикаються сідниці, які вже розігріті. 4, ще 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер вирівнюємо ногу і те ж саме догори. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. І міняємо на іншу сторону те ж саме. Обов'язково корпус і коліно на 90 градусів. І поїхали. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І вирівнюємо ногу попереду себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Добре. Ми з вами виконали вправи. Нам необхідно добре розтягнути наші м'язи, які ми пропрацювали. Для цього ми лягаємо, кладемо ногу на ногу, беремо себе за нижню частину і добре натягуємо до себе. Відчуваємо дуже гарно, як тягнуться наші м'язи на сідницях. У нас таке приємне відчуття саме тієї ноги, яка зараз знаходиться зверху. І так само виконуємо на іншу ногу. Ногу на ногу, до себе і тягнемо. Добре. Ми з вами попрацювали, ми з вами розтягнули наші м'язи. Тому для того, щоб ви побачили результат, який вас задовольнить, вам необхідно на регулярній основі виконувати комплекс вправ, доповнювати його іншими вправами, які вам будуть до вподоби, і обов'язково ви отримаєте бажаний результат. З вами була програма Hello Body. Тож, до зустрічі!